Значить, ми можемо наблюдати, як справа на телефоні починає блимати дисплей. Зліва на телефоні все нормально. Умови та налаштування одинакові. Починає блимати дисплей саме на темному фоні. Тому для відео я включив темну тему і спеціально зайшов у вкладку інкогніто у Chrome, щоб фон і клавіатура були темні. Тоді час від часу починає блимати екран. На камеру видно, як він на долі секунди, на мілісекунди він так, коли гасне. Вживу це виглядає просто як дуже швидка зміна яскравості. Коли один раз придивитися, тоді це стає замітно дуже. Значить, налаштування у двох телефонів одинакові. Значить, автоматична яскравість вимкнута, включена темна тема, природні кольори, частота оновлення залишилась автоматична. І на одному і на другому включено DC Dimming, тобто запобігання миготінню. Тим не менше, якщо ми зайдемо назад у Chrome, на одному телефоні і на другому, Edge 50 Ultra починає час від часу блимати. Деколи швидше, деколи помаліше, незалежно від налаштування екрану. Тобто незалежно, чи включені біла тема, чорна тема і так далі. Але це найбільше замітно саме на темному фоні. Тому для відео саме темний фон включений. Також на відео я їх переставляю місцями. Ну, тим не менше, ситуація ніяк не змінюється. Все рівно телефон уже зліва, все рівно миготить. Блимає дисплей. Справа все добре. Edge 50 Ultra повністю скинуті налаштування. Ні в які аккаунти не зайдено, ніякі лишні програми не встановлено. Тільки включений Wi-Fi, щоб підтягнуло дату. У відео я так само добавлю відео зйомки в день. Тобто при денному освітленні. Зараз це освітлення кімнатне. Також я добавлю денну зйомку, і там буде все рівно видно, як телефон блимає. Дисплей на ньому блимає. Значить, телефон я вже відправляв у сервіс два рази. Перший раз сказали, що нічого не замітили, ніякого дефекту. Другий раз сказали, що не можуть відтворити мій дефект. Тобто повторити те, що я роблю на відео. Тому що я вже знімав їм відео, скидав силочку. Тим не менше, коли телефон прийшов з сервісу, я його включив, перші налаштування зробив, провірив в налаштуваннях телефону таймери. І скидання було тільки тоді, коли я перед сервісом скидав налаштування і його відправляв. Тобто я роблю висновок, що сервіс навіть не витягував телефон з коробки. Тому що він був не налаштований. І відповідно, якщо він мені прийшов не налаштований, значить, його мали знов скинути.
Тому я хочу, щоб Алло передав телефон на провірку в інший сервіс. Значить, перші два рази я хотів, щоб телефон просто поремонтували. Тепер третій раз я хочу його просто повернути, так як дефектний товар. Телефон уже провів у сервісах, грубо кажучи, разом з пересилкою 2 місяці, два рази. І навіть незважаючи на відео, сервіс не бачить дефекту. Тим не менше, що перший раз, що другий раз у акті вони написали, що вони провели прошивку і вказали, що <laughs> телефон має ознаки користування, подерту плівку. Але якщо сервіс дійсно авторизований, він мав би знати, що Edge 50 Ultra іде без плівки. Тому я прошу передати телефон у інший авторизований центр, сервісний, нехай провірять. І хочу повернути товар. Дякую.